У 61 рік цей фермер виграв марафон, пробігши 864 кілометри та обігнавши професійних та молодих спортсменів. Коли Кліф прийшов реєструватись на марафон, організатори були просто в шоці. Вони так йому і сказали: це що, прикол якийсь? По-перше, він був набагато старіший за учасників, які були молоді та спортивні хлопці. По-друге, він був у галошах та робочому комбінезоні, наче щойно він орав поле на тракторі, а в перерві забіг на реєстрацію. Але Кліфа це взагалі не хвилювало. Він був нереально твердий у своєму рішенні, чим, до речі, і привернув увагу репортерів. Він так їм і сказав: "Я виріс на фермі, ми не мали коней. І доки я ріс, мені часто доводилось заганяти овець. Іноді я бігав за ними по декілька днів. Тому я знаю, я пробіжу цю гонку". Звичайно, ніхто в нього не повірив, усі тільки посміялись з нього. І в перший же день всі, хто в ньому сумнівались, виявились праві. Учасники моментально рванули вперед, тоді як Кліф одразу ж відстав. Спортсмени тренувались так: 18 годин бігу та 6 годин на сон. Але Кліф ці правила не знав, йому ніхто їх не пояснював. І першої ж ночі, поки всі спортсмени спали, він, продовжуючи біжати, став поступово їх наздоганяти. Щоночі, поки спортсмени спали, Кліф скорочував відстань, а в останню ніч він наздогнав і обігнав лідера забігу. Час Кліфа становив 5 днів і 15 годин, що на цілих 10 годин швидше, ніж у бігуна, який посів друге місце. А мораль така: спочатку вони тебе навіть не помічають, потім сміються з тебе, а потім перемагаєш ти.